Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». Ми будемо говорити про розподіл комітетів у Верховній Раді України сьомого скликання. Вітаю вас, пане Сергію Сас. Сьогодні ми будемо саме говорити з народним депутатом України від опозиції. Отже, партія регіонів все-таки пропонує розподілити вже зараз комітети Верховної Ради сьомого скликання. Чи готова опозиція до цього? Чи є якісь пропозиції? Наскільки вже зараз можна говорити про визначеність?
Ну, насправді, доброго дня вам, доброго дня телеглядачам. Насправді, те, що пропонує партія регіонів, це виглядає, як колись говорили от раніше, за радянських часів, колгосп організований, присилайте колгоспників. Так воно виглядає. Я прослухав от коментарі з цього приводу вчора голови фракції Олександра Сергійовича Єфремова і повинен сказати, що я не зовсім погоджуюся, що тут треба комусь з кимсь торгуватися в рамках роботи підготовчої групи. Я абсолютно переконаний, що ситуація повинна виглядати трошки по-іншому. З огляду на той досвід, який я маю от в роботі подібних підготовчих груп попередніх скликань. Справа в тому, що не більшість повинна диктувати, ми заберемо все, що потрібно, а вам те, що залишиться. Насправді, більшість, влада взагалі, повинна бути зацікавлена в тому, що опозиція повинна мати, а влада повинна забезпечити певні важелі контролю за владою.
Зараз опозиція претендує на 11 комітетів, так само, як говорить преса про це.
Я зараз свою виключну думку висловлю, тому що опозиція ще не сформулювала свою позицію щодо перспективи роботи у цій підготовчій групі. Я буду говорити тільки свою думку. Тобто влада повинна забезпечити опозиції можливість контролю. І в цьому контролі зацікавлена повинна бути виключно влада. Чому я веду про це мову? Тому що безконтрольна влада веде однозначно до авторитаризму. Перший крок ми вже, або черговий крок ми зробили на виборах, а в кінечному результаті до диктатури, до деспотії і тому подібне.
Хто має контролювати владу?
Тобто тут от повинна, значить, сама влада і більшість для себе з'ясувати, що вона в цій ситуації хоче. Або парламент буде діяти, як діяв на останній сесії от цього цього скликання, повноваження якого витікають, або вона буде працювати по закону і по-новому. Що стосується інструментів, які, на мою думку, повинна отримати опозиція в результаті цих переговорів. Ну, у Верховній Раді України є певний досвід з цього приводу попереднього скликання. Візьмемо 2007 рік. Ми пам'ятаємо, що тоді більшість була сформована нашою Україною і партією, і Батьківщиною. В результаті розподілу комітетів, от у мене є тут результати розподілу відповідно до постанов Верховної Ради від 26 грудня 2007 року, 4 грудня 2007 року про перелік, кількісний склад, а попередня постанова про персональний склад комітетів. Так тут в результаті цього розподілу 9 комітетів дістала Партія регіонів, 10 блок Юлії Тимошенко, блок «Наша Україна» 4 комітети, Комуністична партія 3 комітети і блок Литвина 2. Тобто ті, хто був при владі, отримали 14, і ті, хто був в опозиції, 14 комітетів. Тому в тому числі комітет з питань бюджету, посада першого заступника голови Верховної Ради, посада першого заступника перейшла партії регіонів, Лавринович займав цю посаду, а Народній партії, бюджетний комітет і цілий ряд інших комітетів, от, про які я сказав. Це було не випадково. От, потім ці всі речі, от, щодо розподілу між опозицією і коаліцією тоді, були затверджені у законі про парламентську опозицію. Цей закон був внесений у 2007 році, в першому читанні прийнятий. І я хочу перелік, от, хто тут вніс цей законопроект.
Тільки коротко, будь ласка.
Коротко: Коваль, Комар, Тимошенко, Томенко, Турчинов, Чечетов, Чорновіл, тоді він був.
Угу. До чого ви ведете, якщо коротше?
А я веду до того, що це вже було в свій час зроблено, і тут те, що повинно бути ті комітети, які мали контрольну функцію, вони повинні належати опозиції. Тобто без контролю, без можливості контролю за владою, просто перебувати на певних посадах для опозиції сенсу немає.
Які для цього треба комітети?
Потім, Святочка, я завершу тільки думку, потім ця сама норма, от, в вигляді 81 статті була в 2008 році, у вересні місяці, перенесена в регламент. І в регламенті 81 статті було чітко визначено напрямки діяльності комітетів Верховної Ради, які повинні очолювати опозицію. До речі, за цей документ проголосувало, як і за попередній закон про опозицію, 360 депутатів, а 362 депутати, а за регламент проголосувало 349 депутатів, тобто представники практично всіх фракцій.
Угу.
Був досягнутий певний консенсус. Голосували і Єфремов, керівник фракції, і Віктор Федорович Янукович голосував за цей регламент, і Чечетов, і всі інші там відомі діячі сьогоднішньої більшості.
Чому тоді опозиція не має, ну, за вашими словами, такої сили?
Тому, Свята, я от вважаю зараз, що опозиція повинна, от, в принципі, посилаючись на ці всі речі, і це було реалізовано для опозиції, яку тоді очолювала партія регіонів, іти цим шляхом, продовжувати цю традицію. Тобто я переконаний, що зараз опозиція, Удар, Свобода, ті, що говорили, що вони є опозиційними до сьогоднішньої влади, Батьківщина, повинні консолідовано виступити і заявити, що давайте будемо діяти відповідно тих нормативних актів, які вже були прийняті і які діяли на певний час. Якщо і претендувати на певні комітети, які мають контрольні повноваження.
Давайте конкретніше.
За відсутності, конкретніше це все виписано в 81 статті
Да. Це комітет з питань бюджету.
регламенту від вересня місяця 2008 року.
Угу.
І от, це моя особиста пропозиція. Я думаю, щоб ми не втягувались в базар, який нам пропонує сьогодні влада, що ми вам дамо те, що спаде з носа, знаєте, і виходить, як у Жванецького. Я мовою оригіналу скажу, кров стынет в жилах от бессилия собственного бесстрашия. Оце так виглядає ця ситуація зараз з боку партії регіонів і ці торги, які пропонуються. І я переконаний, що якщо сьогодні влада, яка сама зацікавлена в цьому, не надасть можливості контролювати її опозиції, то опозиція за таких обставин повинна взагалі відмовитися від усіх посад у Верховній Раді України сьомого скликання.
Ну, от опозиція відмовиться, що далі?
А тоді всі посади, вакантні посади повинні бути, значить, заповнені представниками тих, що сьогодні представляють владу, партія регіонів, ну і в залежності, якщо певні сателіти в процесі переговорів визначаться.
Вона не матиме ще взагалі ніяких повноважень? Угу.
Ну, в минулому скликанні це були комуністи. Як буде зараз з комуністами, мені сказати складно, тому що там, наскільки в мене інформація, ведуться переговори. Тобто, от моя позиція, моя особиста позиція полягає в тому, що влада повинна, ще раз хочу наголосити, сама бути зацікавлена в тому, щоб вона була підконтрольною, тому що безконтрольна влада – це, ну, це страшні речі і страшні наслідки для самої влади. Тому от у 2008 році, коли Тимошенко от запропонувала більшості все-таки створити коаліційний уряд, розподілити от відповідальність за ту кризу, яка насувалася на той час на світ і Україну От, зокрема, ну, не було підтримано, до речі, Партії регіонів така думка, але от з ініціативи Юлії Тимошенко, саме з її ініціативи був внесений і підтриманий закон про опозицію.
Пане Сергію, я зрозуміла.
Той закон, коли в опозиції була Партія регіонів. Тому так.
Скажіть конкретніше, на які конкретно комітети претендує опозиція? Заради чого?
Я ще раз хочу сказати, Світланка, справа в тому, що зараз я висловлюю от свою особисту позицію.
На ваш погляд, на що тоді варто?
На мій погляд, комітети, які передбачені статтею 81 регламенту в редакції від вересня 2008 року. Там не визначено конкретні комітети, до речі.
Ну? Угу.
От, я мав відношення до написання цієї норми свого часу і спеціально не було зафіксовано конкретний комітет, тому що я знав, що люба більшість, змінивши одне слово в назві комітету, може позбавити права опозиції його займати.
Угу.
Тому там написано певні напрямки. Напрямки там я можу тільки окремі назвати. Безумовно, питання бюджету не може безконтрольно використовуватися от державний ресурс. Не можна його формувати і використовувати владі. Повинен бути парламентський, громадський контроль за його використанням.
Угу.
Я думаю, з цим не можна не погодитись.
Ну, опозиції пропонують свободу слова.
Далі боротьба з організованою злочинністю. Ну не може контролювати от організовану злочинність, корупцію. Це якраз питання відноситься до предмету відання саме Комітету з питань боротьби з організованою злочинністю і корупцією. От, корупцію не може контролювати той, хто сам є, от, будемо говорити, потенційним суб'єктом корупційних зловживань.
Ну, це ще варто довести, хто більше цим займається.
Тобто, я це розумію, але, як правило, корупція це полягає влада, тобто використання владних повноважень безконтрольно, поза своїми межами. Це 364, 365 стаття, зловживання, перевищення і все інше, корупція, коли використовується, але в меншій мірі, в меншій мірі.
Опозиціонери так само зможуть потім цим контролювати.
Мова йде про судочинство, наприклад. Повинна опозиція, от те, що відбувається зараз в судах, безконтрольно відбуватися може і продовжуватися далі. Я думаю, що абсолютно, ну, тут відповідь може бути одна. Не може. Мова йде про контроль за роботою державних монополій.
Угу.
От, і цілий ряд інших питань. Я ще раз хочу наголосити, хто цікавиться цим не, ну, так, В любительському аспекті, ну, може відкрити, він є, цей регламент, і там чітко виписано. І ця норма була виписана, як я вже сказав, за підтримки, виписана і підтримана конституційною більшістю 342 народних депутати. Голосували всі. І я назвав очільників партії регіонів, які були тоді в опозиції, які підтримували цю пропозицію.
Угу.
Я не думаю, що є сенс їм зараз відмовлятися від цього.
Ну от, пане Сергію, як можна зараз говорити про вплив опозиції на формування комітетів? Взагалі, чи може опозиція впливати? Яким чином буде впливати? Ваша особиста думка.
Моя особиста думка, я ж сказав, в чому полягає. Ми не повинні, опозиція не може і не має права втягуватися от в ті торги, от, які нам пропонують, що вам там свобода слова, ще щось, на тобі, на тобі, на тобі не боже, що мені не гоже.
Чи будуть тихо сидіти, чекати, поки розподілять? Угу. Будете чекати просто?
Розумієте? Тому ми чекати не будемо. Ми, я думаю, опозиція сформулює свою думку з цього приводу, свою позицію. Ми не хочемо, от, що, мов, дайте нам оте, дайте нам оте. Це не той випадок. Нас, опозицію, підтримала певна частина українських громадян. От, підтримала на здійснення певних державних повноважень. І тому ми можемо за результатами здійснювати ці повноваження в опозиції. Але це не означає, що нате вам те, що нам не потрібно. Я ще раз кажу, що опозиція повинна по півхвилини мати важелі контролю.
Я зрозуміла. У нас, на жаль, півхвилини.
Якщо влада не погоджується на такий підхід, опозиція взагалі повинна відмовитися від любих посад в Верховній Раді, починаючи з президії і закінчуючи головою підкомітету.
Зрозуміло. Ну ми будемо тоді чекати, доки визначиться опозиція.
Тут, Світланка, тут ще проблема, я одну секундочку, одну фразу скажу, це вже для фахівців, хто буде цим займатися.
На жаль, немає часу вже. Нема часу.
От, є 89 стаття, вона змінилася після відміни конституційної реформи, і Верховна Рада буде затверджувати тільки перелік комітетів і голів комітетів. Раніше затверджувала і перших заступників, і всіх інших.
Угу, зрозуміло. Ну, будемо тепер стежити. Ви визначаєтеся в опозиції.
Ще раз я скажу вам, що я висловив свою особисту позицію, яка буде позиція опозиції з цього питання, я думаю, найближчим часом стане відомо.
Дякую вам. Угу. Зрозуміло. Ми спілкувалися з народним депутатом України Сергієм Сасом. Залишайтеся з нами, адже ми намагаємося і все-таки робимо політику зрозумілою.